Вони там, де можна попередити, і там, де можна застерегти. Правоохоронці оберігають ваш спокій, навіть коли ви про це не підозрюєте. Останні новини про роботу поліції Донеччини дізнавайтесь зараз у випуску. Сьогодні поговоримо про таке. Профілактичне відпрацювання з безпеки дорожнього руху, 159 порушників та жодного ДТП з постраждалими. З маляра-штукатура у наркодилери. Оперативники обласного главку поліції затримали маріупольця, який у забинтованій руці переносив амфетамін. Розміром з людський ріст у Слов'янську оперативники затримали садівника конопель. Цього тижня на автошляхах Слов'янського регіону закінчилось профілактичне відпрацювання з безпеки дорожнього руху. З початку року тут загинуло 13 чоловік. Це вже четвертий район, де фіксувався значний рівень аварійності. В результаті відпрацювання 159 порушників та жодного ДТП з постраждалими. 60 поліцейських у складі 15 додаткових нарядів забезпечували спокій та порядок на автошляхах Слов'янського і Лиманського районів та Святогірська. Пріоритетним напрямком було виявлення водіїв у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Під час відпрацювання виявлено 47 таких водіїв.
Вступили в действие изменения в административный кодекс, в котором предусматривается ответственность за управление транспортным средством в состоянии опьянения от 10 200 гривен, что, ну, должно, я думаю, повлиять на уровень и снизить количество вышеуказанных нарушений.
Практично половина п'яних водіїв ще й знаходились без посвідчення водія, так як ніде не навчались. Сівши за кермо, вони не замислились, що знаходження водія за кермом, який не знає ПДД, не вміє керувати та ще й у стані сп'яніння, може призвести до непередбачуваних тяжких та непоправимих наслідків.
Отработка Славянского и Лиманского района, где наблюдается тенденция к росту дорожно-транспортных происшествий в выходные и праздничные дни. Мы привлекли для отработки 15 экипажей сотрудников в составе 60 человек, которые проводят отработку района с целью снизить и стабилизировать аварийность.
Під час проведення спецоперації працівники поліції розкрили 11 кримінальних правопорушень, пов'язаних з використанням транспортних засобів. Всього за час відпрацювання виявлено 159 порушень правил дорожнього руху. Поліцейські задокументували 22 чоловіка, які порушили правила проїзду пішохідних переходів. Ще 41 водій керував автомобілем без жодних документів. Були виявлені й інші порушення ПДР. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності.
За результатами відпрацювання нами було задокументовано 159 порушень правил дорожнього руху за 3 дня, з яких 49 порушень – це Задокументовано за керування водіями в стані алкогольного сп'яніння.
Нагадаємо, через нехтування водіями правил дорожнього руху з початку року на дорогах області сталося 1538 дорожньо-транспортних пригод. Загинуло 70 чоловік, травмовано 677. Правоохоронці звертаються до учасників дорожнього руху з проханням дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними, особливо під час руху у темну пору доби та під час складних погодних умов, берегти своє життя та життя оточуючих. Розміром з людський ріст у Слов'янську оперативники зайшли в гості до дбайливого місцевого господаря, який вирощував коноплю велетенського розміру. Як не намагався чоловік сховати рослини за трьохметровий паркан, око досвідченого правоохоронця знайшло правопорушника. На порозі правоохоронців зустрів дбайливий господар. Хизуватись не став, але врожай вразив усіх присутніх. Крім томатів, на городі 42-річний чоловік висаджував коноплю.
Чоловік поливав їх, сапав і, щоб стебла не ламалися, підв'язував їх.
Розмір рослин вражав 2-2,5 метри.
Большое количество тетрагидроканнабиноидов, которые вызывают состояние эйфории, вот, воздействуют на психику человека, то такое дерево может принести сбытчику в среднем до 3000 долларов.
При обшуку оперативники знайшли і вже готову до вживання висушену марихуану, а також інструменти для її обробки та вживання.
У цього ж чоловіка у лютому поточного року вже було викрито у зберіганні наркотичної речовини. Тоді у чоловіка вилучили піввідра канабісу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
А от у Маріуполі оперативники обласного главку поліції затримали хлопця, який у забинтованій руці переносив амфетамін. Поліцейські настигли хлопця у той момент, коли він ховав свій скарб у під'їзді одного з житлових будинків міста.
Поясните, пожалуйста, что это? Кому он принадлежит?
Я должен был закладку сделать.
Загальна сума вилученої психотропної речовини складає близько 9 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють, до кого мав потрапити товар.
Как раз в момент закладки очередной партии товара в тайник для потребителей он был и пойман. Чтобы сбить полицейских со следу, он намотал на руку эластичный бинт, как будто бы у него травма. Вот, а там были расфасованы 5 пакетов с амфетамином. Грамм стоит порядка 300-400 гривен в чистом виде.
Відомо, що розрахунок відбувався за допомогою банківської картки. Навіщо хлопець вирішив зламати собі життя, підробляючи незаконним шляхом, поки невідомо. Досудове розслідування триває. На Донеччині триває операція «МАК», спрямована на знищення сировинної бази наркобізнесу.
С начала 2016 года на территории Донецкой области зарегистрировано 180 фактов незаконного выращивания наркотикосодержащих растений. Из незаконного оборота изъято порядка 220 тысяч кустов каннабиса и 12 300 кустов опиумного мака.
У Краматорську трирічний хлопчик випав з вікна шостого поверху. До поліції звернулася сусідка. Вона знайшла маленьку дитину на асфальті біля під'їзду. Наразі дитина перебуває в лікарні.
Поступил звонок в дежурную часть от соседки о том, что она нашла ребенка трехлетнего, лежащим недалеко от подъезда на земле. Выехали на место происшествия сразу, полицейские установили, что трехлетний ребенок 2013 года рождения выпал из окна. По предварительной информации, он оперся на москитную сетку. Факт внесен в единый реестр досудебных расследований с квалификацией по статье 166 Криминального кодекса Украины «Ненадлежащее исполнение родителями своих обязанностей». Проводится дальнейшее разбирательство. Ребенок на данный момент находится в медицинском учреждении, проверяются все его жизненные показатели.
Наразі малятко перебуває у важкому стані.
В нашем отделении сейчас состояние стабильно тяжелое, с положительной динамикой. Сегодня проведена компьютерная томография головы. Тенденция к выздоровлению идет. Завтра будет еще одно обследование. Сегодня должен хирург осмотреть животик. Скорее всего, мы его до конца недели переведем в профильное педиатрическое отделение, где он может находиться с мамой.
На даний момент, за попередньою інформацією, у хлопчика діагностована тупа травма животика. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі встановлюють, чи знаходився хлопчик під належним наглядом батьків. Втім, подібні випадки трапляються нерідко. Тільки цього року, за даними медиків, в Краматорську випало ще три дитини. Обережно, грабіжники. У Константинівці поліцейські затримали чоловіків, які зривали золоті прикраси у жінок просто на вулиці. Навіть не лякаючись бути затриманими, грабіжники здійснили два напади на жінок посеред білого дня.
А для чего вы сюда пришли?
Цей молодий чоловік у подробицях розповідає, як він зі своїм товаришем грабували жінок у Константинівці. Схема була добре відпрацьована. Один відволікав, другий тим часом зривав коштовні прикраси.
Сотрудники уголовного розыска получили хорошее видео, хорошие лица. Они увидели данных лиц на ЖД вокзале. Они были установлены, остановлены, задержаны, не задержаны, остановлены и доставлены для установления личности в отделение полиции.
На вокзалі хлопці обмінювали здобич на гроші.
Пошли на ЖД вокзале ее оставили.
Где? Я на ЖД вокзале.
Не в ломбарде, а в обменном пункте. Нам дали за нее 1940.
В этот же день?
В настоящий момент судом города Константиновки им избрана мера пресечения содержания под стражей. Один – это житель города Доброполья, Который находился в Доброполье в розыске за совершение преступлений, там кража и наркотики у него были изъяты. Второй – это житель Верхнеторецкого.
У Слов'янську за тією ж схемою заробляв на життя 31-річний чоловік. В поліцію з різницею в 4 дні звернулися дві місцеві. Ось розповідь однієї з них.
Шел мне навстречу молодой человек. Я почувствовала на себе такой неприятный колючий взгляд. Ну, посмотрела и не, ну, как бы, ну, не придала значения. Сравнялся со мной, а вот, и я почувствовала, что как срывал, я даже не обратила внимания. То есть это настолько было неожиданно. Я почувствовала, что мне печет шею.
Правоохоронці одразу встановили зловмисника. Ним виявився 31-річний житель Макіївки, який на протязі двох останніх років проживає в Слов'янську. Затриманий пояснив, що роботи у нього немає, тому саме в такий спосіб він вирішив заробити. За вкрадені прикраси чоловік отримав близько 7 тисяч гривень.
По данному факту зарегистрировано уголовное производство по части 1, части 2 статьи 186 Уголовного кодекса Украины «Грабеж». Санкция данной статьи предусматривает до 6 лет лишения свободы.
У зв'язку з цим поліцейські закликають людей бути пильними. Якщо ви стали жертвою грабіжника на вулиці, не гайте часу та звертайтесь до поліції. Чим менше пройшло часу з моменту злочину, тим більше шансів повернути вкрадене майно та притягнути зловмисника до відповідальності. Поліцейські з охорони публічного порядку пройшли тренування на полігоні. Саме цей підрозділ забезпечує внутрішню безпеку міст та селищ, несе службу на блокпостах, патрулює вулиці населених пунктів. Їх завдання – припинити незаконний обіг зброї та наркотиків, своєчасно попередити провокації, виявити учасників диверсійних груп та незаконних збройних формувань, не допустити дестабілізації оперативної обстановки у регіоні. Весь особовий склад управління превентивної діяльності області був піднятий по тривозі. Після шикування та перевірки екіпіровки правоохоронці виїхали на полігон. Поліцейські відпрацьовували техніку стрільб з пістолета і автомата та тактику дій у різних ситуаціях. Враховуючи, що працівники поліції несуть службу у зоні проведення АТО, кожен з них повинен досконало володіти як особистою табельною, так і автоматичною зброєю. Для цього постійно проводяться практичні заняття.
Мы провели занятия по огневой подготовке с автоматического оружия, автомата Калашникова, Поражали грудную мишень. Также была пристрелка и стрельба с пистолета Макарова.
Уміння поводитися зі зброєю правоохоронці показували у стрільбі по нерухомій мішені, як в одиночному режимі, так і чергами. Також відпрацьовувались прийоми стрільби з різних положень.
Цели нам ставит начальник главка, она у нас одна, это боевая готовность личного состава и его мобилизация в необходимо короткое время прибытия в необходимую точку.
На цей раз з завданням впоралися на відмінно. Завершили стрільби заняттями по тактичної медицині. Медичний працівник в польових умовах розповідав та показував, як необхідно оказувати першу допомогу при пораненні м'яких тканин, як накладати жгут при пораненні кінцівок та в інших випадках, та як транспортувати поранених з поля бою. На узбережжі Донеччини триває курортний сезон. Вгамування відпочивальників на підпитку та виявлення адміністративних правопорушень. Поліцейські забезпечують правопорядок на пляжах та місцях відпочинку. Як працюють велопатрулі у місті Маріуполі – у наступному сюжеті. Велопатрулі розпочали несення служби ще в травні поточного року. Проте, коли відбудуться зміни зони обслуговування, сказати важко. У Маріуполі зберігається літня спека, а значить, поліцейські потрібні відпочивальникам. З 15 години і до вечора вони проїжджають ввірену ділянку і допомагають мешканцям та гостям міста.
Патрулирование, предотвращение административных правонарушений, предупреждение, помощь гражданам. В основном это сейчас патрулирование и наблюдение за гражданами.
Хлопці у формі зізнаються, що питання у громадян виникають різні – від скарг на сусідів по пляжу та виявлення адміністративних правопорушень до звичайних побутових проблем. Поліцейські жодного разу не відмовили.
Благодарят люди за работу, все видят, что мы делаем что-то, помогаем людям. По личным вопросам люди подходят, просят помощи.
Основне завдання велонарядів – профілактика. Часто порушники, побачивши правоохоронців, самостійно припиняють незаконні дії. Коли ж проведення бесід не діє, на місце пригоди викликають слідчо-оперативну групу, яка й документує правопорушення. Багато роботи у велопатрулів на вихідні дні, проте кількість правопорушень не збільшується. Відпочивальники кажуть, що почувають себе спокійніше, коли поряд наряди поліції. Дитячий сміх, обійма матусі, українські пісні та купа аплодисментів. Традиційно у Приморському парку оркестр поліції Донеччини зіграв улюблені пісні маріупольців. Потрапити на концерт встигаєте і ви. 7 година вечора. Місце зустрічі – Приморський парк. На сцені поліцейський оркестр. За ініціативою керівника поліції Донеччини у Маріуполі кожної п'ятниці для жителів грають музиканти в погонах.
І ми виходимо у світ радіти сонцю і росі.
На цьому концерті є все – свіже повітря, приємний голос зі сцени та улюблена компанія. Діти у захваті, танцюють навіть дорослі. У перших рядах маріупольський поет Анатолій Шевченко. Він кожної п'ятниці отримує насолоду від пісень.
Это вот каждую пятницу здесь всегда играет вот такой оркестр наших, так сказать, представителей власти, нашей полиции мариупольской.
Оркестранти виконують як українські, так і сучасні пісні, грають за бажанням публіки. З улюблених «Червона рута» та «Цвіте терен».
Получаем массу удовольствия, поддерживаем. Очень нам приятно, что сюда приходят люди, им тоже нравится это выступление, дети танцуют.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить?
Насолодитися якісною музикою запрошуються всі охочі. У вас ще є можливість потрапити на концерт до кінця літа. Нагадаємо, пісні від оркестру Головного управління Національної поліції в Донецькій області можна почути у Приморському парку щоп'ятниці о 19 годині. Це все на сьогодні. Детальніше читайте на нашому сайті. Бережіть себе та своїх близьких. Команда поліції Донеччини на сторожі вашої безпеки.